Ей, йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я Арун. Як ви бачите, вас вже зустрічає не отака от чупакабра. А уже і не такий от чумбра-юмбрік. Вас зустрічає красавець. Я без вас вже бачила Бобетту. Вас про це Астру. І там ще багато менів. Ну, коротше, поперли. Тут оновлені. Ой, ой. Трішки. О! Я за телевізором. О, <laughs> все. Чекаємо. О, так це що ж? О. Поперли. За допомогою того, що в мене є гаечний ключ. Гаечний ключ. Мені буде легче. Бачите, обложка вже в цього світу Денді трішки друга. Так що, да. Дивіться, скільки. Це жуки, чому її так називали? Тут Попі, Губ. У мене, ну, ви бачите, я вже так скупилась непогано. У мене все. Бачите, у мене якийсь гаечний. Бачите, у мене там в уголочку біля сердечок. Отакий от гаечний ключ, і над ним написано «активний». І сумочка ще біля нього така. Бачите, у мене 100 касет ось. Ось ці два предмети. Ось сумочка. Упс. Добрий день. В хату не запрошую. Ну. А, тут ще шримп. Дивіться, касети, ленти. Ох, ё-моё! Та звідки ви всі вилазите? А! Що тебе бачу? Де воно? Поперло вже. Дивіться, що. Бачите, воно стало вже неактивним. Бачите, як я швидко заповняю? О! Та що ти до мене прилипло? Ненормальне. Що ви сюди ходите? Що вам від мене треба? Пс.
Йди звідси. Лампа. Лопнувша. У мене 5 зірок на заповнення машин, так що мені не треба. Не надо ля-ля-ля, тру-ля-ля. О. Так це що виходить? Чотири машини поблизу? Дякую. Оп. Слухайте. Тепер ні, не другий, не третій поверх. Я вже граю в соло, як бачите. Я така прокачана, все, я. А! Рятуйте мене, люди. Добрі чи не добрі. Буду за столиком прятатись. Все, поперло вже. Як ви бачите, якщо ви не знаєте, як я називаюсь, я Глістен. Це персонаж реально так називається. В моєї ЛП також є Глістен. Правда, як я вам казала, Мілана проблеми з Роблоксом, і вона не може зайти в світ. Тому мені доводиться самій грати. На вашу думку, це маленький скілчек. А. О! На вашу думку, це маленький скілчек? Ну да, є трішки. Але я вже звикла, так що не надо траля-ля та поля. Що? О! Як по заказіку. Мені нічого для щастя більше не надо. Просто. Ну, це доволі легко. Ми раніше з моєю ЛП доходили десь максимум п'ятий. Зараз це. О. Зараз це мінімум.
А наш максимум 12, да. Ну, мій. Мій максимум 12. За того, що вона здохла на 11, а я до 12-го доперла. Так, ну що ж. А ну, ага. Доведеться тебе злити. Ну, вибач, брат. Ну, не судьба. Ну, не такі ти товари предложив нам. Все. До побачення. Уй. Бачите, у мене знов оця от фігня активна. Активна. Мої способності, типу, притягуватись до любої людини, навіть сквозь стіни. О, цукерка. Упс. А це ще що? А як вона мене знайшла взагалі? Я що трішки. О, машина, як по заказіку. Дві машини. Бачите, як я швидко вже? Ну, це легко. Я взяла мій звичайний набор, а не набор для екстрактора. Мій екстракторський набор, там ще одна штучка. О, ё-моё. Ви не за адресою сюди прийшли. Ви адресою помилились. Кажу вам, ви адресою помилились. До побачення. Тише тут ходить. Ну от обов'язково зараз. І от обов'язково зараз і саме тут прибиратись, га? О, все пішло. Рекомендую вам за 2500 купляти цього гліст. Моєї подружки зараз майже 10 тисяч, але через те, що вона 2000 на якусь фігню потратила. На цього, на Брайндлі. Чи скільки там вона коштує на цю лампу. То в неї залишилось 8 тисяч. Ну, <clears throat> нічого. Е-е-е. Та тобі тут як медом біля машин помазано. Йди вже давай.
І не зупиняйся. Все. Ох, машинка як? Моя улюблена. Золото моє. Ну, звісно, вона після вас. Як я бантом виляю. Ну, п'ятим місцем теж є. Ох, йо-моє, та що таке? Ви мені дадете спокійну машину заповнити? Хіллер! Ти скільки раз вже тут пробігаєш? Мені поверх проходити треба. Уступи дорогу давай. Швидше йди. Та ну ви знущаєтесь. Все, поперло. Кайф. Все, пішли. Кайф. Дивно. Все, йдіть давайте звідси. Скатертю дорога. Що ти тут ще прибираєшся? Йди. Мда. Коли ми з моєю ЛПхою іграли, Міланою, то ми повільно проходили поверх, ну, тому що не дві людини машину заповняли. Я була дистрактором, вона була екстрактором. Хто не в курсі, дистрактор — це той, хто водить, екстрактор — це той, хто заповняє машину. Йо-майо. Що ж ви до мене причепились, ненормальні? Все, до побачення. А ні. Чи. Ні, ні. Мене не вдарили, так що мені нормально. Давайте, давайте. Відкривайте двері. О, добрий вечір. Окей.
Заповню. О, часник. Вибачте, шрімпо. Просто мій друг одного разу так назвав його. А! Та що я вам зробила та? Що ви до мене прицепились? Ненормальні вже. Совсем. З кукухи відбіглись. Поки цю заповню. А ні. І цю мені не дадуть. Окей. Коли в перший раз зайшла, мені не сподобалось. А зараз ці мене звідси. Хоч тяніть за руки, за ноги, я звідси не піду. Поки не здохну. А так я можу хоч до сотні. Та йо-майо! Ай! Ладно. Не завжди знаєш, з якої сторони монстр нападе. Та йо-майо! Звідки ви всі вилазите? Та йо-майо! Господи. Ти тут спокійно машину заповнити. От я не розумію, звідки вони. Вам тут медом помазано, чи що? Окей. Я поки тут нікого не бачу, так що я спокійна. От Луї мене піднапрягає. Я його бачу, відразу підскакую на місці. Ой, йо! Та що ти мене вже задрали? Ну що ви ходите разом? Ну ви вже мене достали.
І, значить, заходжу такий, тако, а він: "Добрий день, ми вас тут не чекаємо". Задрали. Може, там що є? Дякую за те, що тут нічого нема. О, і за це теж дякую. Конфетку. Оп. Ще є якісь увідомлення приходять. Окей. Наш улюблений скін. Ух, чесний. Що ви двоє сюди прете? Ні, ну ви бачили? Вже зовсім оборзіли. Окей, мені ще одна мілісекундочка, але треба встановити стаміну. Иначе я можу не добігти. А як бачите, вона в мене довго восстанавливається. Чекаємо. Бо тут ще фіг добіжу. Ні, ну ви бачили, тільки зайшла в ліфт, а вже стаміни. А ну. Мда. Треш. Так нічого нормального я й не получила. Мені треба до п'ятого дойти і подивитись, чи цю карту видалили. Як по заказику.
Дивіться, тако виходжу. О, бандажик валяється. Так, хто тут? Ану погадаємо. Мене нема. Фін. F I N. F I N. І. Що ти тут ходиш? Скажи на милість. Прий давай. Іть. Непогано. Але Фіна я боюсь. Я за 5 поверхів, в принципі, зароблю більше 100. І хор. Так що, в принципі, я навіть за свої 4 вже зароблю 100. Та ё-моё! Достали вже. Що ви сюди присилаєте всяку свою ненужну фігню? Та ё-моё! Создали групу, ще й мене доєднали. Що я вам зробила? Виживаю, відео знімаю. Я ж їх заблокувала. Йо. Поставила ж я в налаштуваннях, щоб мені увідомлення не приходили. Так. Ні, все-таки вижив. На здивування. Ну окей. Ні, ви просто подивіться, як це легко. Ви теж заходьте, теж виживайте, може, навіть мейна свого першого купите. Мені до мейна далеко.
Бо бету я вже купити не можу. На жаль. Тому що магазинчика нема. Валим звідси. Фух. П'ятий поверх. Нам надо медицинская помощь. О, кайф, як по заказу. А ну. Мама мія, італьяно. Я не вийду з цього ліфта. Я боюсь Клістеля. Ще й світло вирубило. Все, давайте, я готова. Вбивайте мене. Воно ходить. Ну, не може тут бути один гліст. Давай, Луї. Друзі, на цьому ми маємо з вами завершити, на жаль. Ну, бачите, непоганий улов. Ну, виходить. До зустрічі. Всім пока-пока.